Винищувачі F-16 вже нищать окупантів на Харківщині. Росіяни готують новий наступ у регіоні. Буданов зробив прогноз, що каже начальник розвідки. Детальніше розповім далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Ангеліна Швець. Загострення на півночі Харківщині. Російські війська пришвидшили ротації, нарощують кількість підрозділів, застосовують ДРГ та обстрілюють українські позиції як із захоплених рубежів, так і з територій РФ. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угруповання військ «Харків» Віталій Саранцев. За його словами, загострення ситуації спостерігається у Вовчанську, районах сіл Тихе, Глибоке, Стариця та Сотницький Козачок. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, командування РФ робить це все з єдиною метою, а саме послабити здатність ЗСУ накопичувати бійців та техніку для перехоплення ініціативи на фронті. Без цього організувати контрнаступ буде складно, констатують експерти. Натомість Кирило Буданов переконаний, що всі плани Росії на Харківщині провалилися. Їхня присутність у регіоні скоро дійде кінця. Цитую. Вони залишилися на окупованих територіях Харківської області, але це питання часу. Кінець цитати. Цілком можливо, що вигнати загарбників із Харківщини допоможуть F-16. Місцевий волонтер Юрій Сапронов із посиланням на військових заявив, що американські винищувачі вже діють в небі над регіоном. Каже, літак стріляв по окупантах прямо на прикордонній території Росії. Тим часом на сході у росіян знову є успіхи. За даними Інституту вивчення війни, окупанти вийшли до траси О-0532, щоб перерізати українську наземну лінію зв'язку, яка з'єднує Вугледар і Константинівку. Також підрозділи ворога просунулися у Нью-Йорку і Залізному під Торецьком. До речі, за інформацією Deep State, загарбників від Торецька відділяє всього лише 100 метрів. Схоже, що бої всередині міста – це лише питання часу. Також Росія стягує нові бригади і техніку на Покровський напрямок. Володимир Зеленський раніше зазначив, що окупанти нині роблять ставку на просування саме на цій ділянці. Поблизу Урожайного теж складна ситуація. Ворог намагається наступати. Наприклад, під одного з останніх штурмів росіяни кинули в бій взвод піхоти, 3 БМП та 1 танк. Українські воїни відбили атаку і змусили противника тікати вже через 20 хвилин протистояння. Чудово спрацювали бійці ЗСУ і зі знищенням російської техніки. Результатом своєї роботи похвалилися воїни СБУ. Вони спалили важку вогнеметну систему ТОС-1А «Солнцепьок», яка є гордістю російського ВПК і досить рідкісною ціллю на фронті. Вполювати ціль на запорізькому напрямку. Цитую. Під час розвідки вони зафіксували позиції системи, яка була споряджена повним боєкомплектом та готова для нанесення удару. Після яскравого феєрверка екіпаж зник разом із усією установкою. Кінець цитати.
Сили оборони успішно відправляють на той світ і ворожу піхоту. Це кадри одного з боїв на південь від населеного пункту Переїзне, що на Донеччині. Підрозділи загарбників намагалися зайняти укріплення та закріпитися на позиціях. Однак точні удари з дронів зруйнували їх план. В Росії тим часом продовжують шукати винних у провалах на фронті. Американські аналітики повідомили, що був арешт на ще одного командира окупантів. Йдеться про колишнього заступника начальника 144-ї мотострілецької дивізії полковника Дмитра Пішкова. Його звинуватили в розкраданні продовольчих пайків для російських солдатів. Сам Пішков винним себе не вважає. Експерти уточнили, що підрозділи 144-ї мотострілецької дивізії вели наступ в районі Терни, Невське, Луганської області і нещодавно втратили частину території через контратаки ЗСУ у цьому районі. Ми продовжимо стежити за розвитком подій на фронті. Усі актуальні новини завжди шукайте на нашому каналі. Дякую вам за увагу. Зустрінемось.